Ти точно не знав про ці п'ять небезпек на вулиці, які виглядають безпечно, але можуть нашкодити твоїй дитині. Перше. Незнайомець каже: «Пішли, я покажу цуценя». Звучить мило, але це поширений трюк викрадачів. Друге. Хтось просить допомогти знайти дорогу. Дитина не Google карти. Навчи її відповідати. Попросіть дорослого. Третє. Інша дитина кличе: «Пішли, покажу секретне місце». Ні, таке пригодницьке може закінчитися погано. Четверте. Хтось фотографує дитину без дозволу. Це не просто дивно, це тривожний сигнал. П'яте. Людина в формі або з бейджем каже: «Твоя мама просила тебе забрати». Але якщо це правда, мама скаже спеціальне кодове слово. Як пояснити ці ситуації дитині? Просто, якщо хтось запрошує, дарує щось або просить допомогу, завжди спочатку скажи про це батькам. Навіть якщо це здається добрим вчинком, ці п'ять ситуацій виглядають невинно, але можуть бути пасткою. Розкажи про них дитині вже сьогодні, без паніки, просто чітко і з любов'ю.